Двонаправлений лічильник під "зелений тариф" – яка його вартість та коли його встановлюють?
Е, Вартість його у нас у Львівській області тринадцять тисяч гривень. В інших областях похоже, може там незначно коливатися. Е, в нас використовують Іскра, і він йде з G S M-передатчиком. Е, буде автоматично передавати дані, вам нікуди не треба буде нічого вже записувати, чи там е, до вас вже не буде приходити контролер і щось там переписувати. Це дуже зручно, до речі. Е, Його можна замовити, коли ви, наприклад, збільшуєте потужність або проводите собі нове підключення, зразу ж вам встановили двонаправлений лічильник. Це потрібно просто вказати в тій заяві, е, коли ви умовно звертаєтесь до обленерго на нові техумови <clears throat> чи на збільшення потужності. Або якщо у вас, наприклад, вже є якась там, не знаю, п'ятнадцять кіловат потужність, і ви хочете сонячну станцію на п'ятнадцять кіловат, то ставиться сонячна станція. На основі встановленої станції подаються документи на оформлення зеленого тарифу. Обленерго приїжджає їхній представник на перевірку сонячної станції, ось, перевіряють і тоді дають рахунок вже вам на двонаправлений лічильник. Ви його оплачуєте, і вони його там протягом тижня-двох ставлять. Такий порядок у нас у Львівській області.